Брехач і побрехач. Були собі брехач і побрехач. Зійшлися вони якось та й розповідають, що де котрий видів. Брехач каже: я сьогодні видів одного птаха, що як зніс яйце, то двадцятеро людей підіймали й з місця не могли зрушити. А побрехач каже: то правда, бо я на власні очі того птаха видів. Він як сів на один будинок, так той будинок під ним і запався, лиш трохи вуха видко було. Більше нічого не видів. Видів, каже, видів я одного чоловіка, що зрубав головку капусти. Було то сто кроків до хати. То він мусив дванадцять пар волів запрягати, аби ту капустину до хати привезли. Та вони десять раз відпочивали, поки їх до хати затягли. Брехач каже: то правда, я тобі вірю. Я сам видів сьогодні на власні очі, як той газда привіз ту головку капусти до міста на продаж. Але зачав дощ накрапати, а він не мав де кудись сховатися від дощу. То як урвав листок тої капусти і підняв до гори, то ціле місто сховалося під ним від дощу. Кажуть вони один до одного: ми обоє мудрі, ходімно разом красти, і буде нам добре. Радяться, куди б піти. Ходім до міста, я там, каже брехач, знаю одного пана, і ми його окрадемо. Добре, каже побрехач, ходім. Приходять вони до пана, а той пан був опарканений довкола парканом і мав дванадцять псів, що не можна було до нього ніяким способом дістатися. Пішов брехач до міста і купив для тих псів тріла. Приносить тріло, кинув панові за паркан, пси з'їли, і всі дванадцятеро потруїлися. Брехач з побрехачем перелізли в двір, зв'язали всіх псів докупи і перевісили шестеро на один бік, а шестеро на другий бік паркана. Тепер ідуть вони пана обкрадати. А той пан жив сам, тримав лиш одного лакея. Кожного вечора лакей говорив панові байки, бо той пан любив слухати. Лакея того вечора десь не було, пішов собі у місто на спацір. А пан кричить, аби лакей йшов байки оповідати. Брехач каже побрехачеві: стій тут під вікном, я йду до покою, буду красти і тобі через вікно подавати. Всунувся брехач до покою, а пан питається: хто там? Може, ти, Яцю? І я, проше пана, каже брехач. Бо того лакея звали Ясем.
Розкажи но, Ясю, які байки, каже пан. Проше пана, то якої панові буду оповідати? Якої вмієш? То було, проше пана, так. Жили собі брехач і побрехач. І прийшли вони до пана, наприклад, так якби до вас. А той пан, той брехач, зняв з стіни люстру та й каже побрехачеві у вікно: «На!» А той обзивається. Потому узяв образ, зняв зі стіни і каже: «На!» І вже образ на дворі. Каже той брехач до пана: «Проше пана, чи пан сховали ключик від каси, що маю там у кухні у покою?» А пан каже: «Іди но там, подивись, чи я замкнув, чи ні». Пішов брехач до кута, надибав касу і каже: «На!» І каса вже на дворі. Доста того, що вкрав усе, лишень пана лишив у ліжку самого, а в покоях хоч свищи. Каже пан до Яся: «Ти іншої не вмієш, лишень за брехача й побрехача казати?» А якої буду, проше пана, оповідати? Як ти не знаєш іншої, то йди собі спати. Виходить брехач із покою, іде до побрехача, свого комрата, що йому все подавав крізь вікно. Забирають все, що накрали, і йдуть в город тим ділитися. Переділили все, вийшло добре. Але як прийшло до бунди, то не могли поділитися, бо бунда лиш одна була, каже брехач. То моя бунда. А побрехач каже: то моя бунда. Брехач каже: то мені належиться. А побрехач каже: то мені належиться. Ніяк не можуть бундою поділитися. Слухай, камрате, каже брехач, ходім до пана, я запитаю, чи тобі належиться, чи мені. Бійся Бога, каже побрехач. Як пана питатися, та він нас зловить. Нехай ловить, най ловить. Але я хочу тої правди дійти, кому бунда належить, чи тобі, чи мені. Ідуть вони обоє, та й каже брехач побрехачеві: ти знову стій тут і слухай, добре, а я йду питатися. Як пан скаже, що бунда належить мені, то є моя, а як скаже, що тобі, так буде твоя. Всувається брехач до покою, а пан питає: Хто там? То ти, Ясю? Я, проше пана. Що ти хцеш? Я хцу доказати байку за того брехача й побрехача.
А то про що? Проше пана, так вони обидва йшли дорогою і найшли бунду. Кому, прошу пана, належить ця бунда? Чи брехачеві, чи побрехачеві? Так, звісно, каже пан, що побрехачеві, бо збрехати може будь-хто, але побрехати то головніше, ніж збрехати. Ну йди спати. Виходить брехач з покою до побрехача і каже: Маєш рихт, твоя бунда. Але вони не хотіли того пана обікрасти, лишень хотіли з пана збитки зробити, аби він трохи пожурився. Де вони йдуть досипляти тієї ночі того дня? Ідуть на кухню до того пана, надибують корито, лізуть під нього і там ночують. Пан удосвіта пробудився, дивиться, що його обікрадено, і не знає, як то сталося, що він не чув, коли його обікрали. Встав з ліжка, одягнувся, ходить по покою і дуже сумує. Нарешті входить до кухні і також дуже сумує, а пан мав брата ксьондзом у тім місті. Як учув ксьондз, що брата обікрали, зачав дуже сміятися, що той у покою був і його обікрали. Каже пан сам до себе: Боже, Боже, не доста, що мене обікрали, ще й брат з мене сміється. О, коби той такий найшовся, щоб мого брата так обікрав, як мене, то подарував би половину свого маєтку. Нараз чує, щось під коритом застукало, а то брехач і побрехач. Пан злякався, але брехач і побрехач кажуть до нього: Не бійтеся, проше пана, е, нас, ми вас обікрали, але то все стоїть у вашім городі, можете собі забрати, не пропало нічого. То каже, кажете, що брат ксьондз сміється з вас, і тому, хто обікрав би його так, як вас, подаруєте половину маєтку. Ну, а ми, ми не те, що вашого брата обікрадемо, ми живцем його сюди принесемо, та до віку не буде з вас більше сміятися. І пішли обов до міста. Брехач пішов до ставу і наловив повен міх раків, а побрехач купив на три ринві воску, і чекають вони до вечора. Насукали з того воску, може, так із шістсот свічок, вже й вечір, чекають вони до дванадцятої години. Ідуть до церкви, розбивають двері, входять до середини. Засвітили свічку, потому висипали всіх раків з мішка посеред церкви, кожному ракові свічку межи клешні, і кожна засвічена. Як раки розлізлися по всій церкві, стало видко, хоч мак збирай.
Позасвічували світло і перед усіма святими та на престолі. Тоді брехач убирається так, як ксьондз на службу Божу, вилазить на престол і галасує на цілу церкву. Побрехач став собі за двері й чекає, що з того має бути. Виходить ксьондз з покою у двір, бачить світло у церкві, думає, що то значить, що таке світло в церкві. Вертається до покою, збирається і летить до церкви, що має сили. Лишень відводив двері, а тут рак зі свічкою. Ксьондз хреститься, бо колись давно і ксьондзи не знали, що ті раки значать. Скочить раз, а там рак, скочить другий, а там рак. Доста того, що, власне, не було де стати на землю, бо раків повно. Приходить ксьондз до престолу, хреститься, а брехач каже: «Я, яко архангел Гавриїл, зісланий від Господа Бога святим ангелом, за вами, бо ви, яко добрий пастир, добре нарід научили, і вас Господь Бог полюбив, і мене заслав, щоби вас живцем до нього завести. Ідіть, збирайтеся борзенько, бо я тут чекаю на вас з золотим вороком, і будемо відходити в дуже-дуже далеку дорогу». Приходить ксьондз додому і каже своїй жінці і дітям: «Мушу вас тепер лишити, бо Господь Бог полюбив мене за те, що я добре нарід научив. Зіслав святого ангела Гавриїла святими ангелами і прислав Господь Бог за мною золотий ворок, аби мене живцем до неба на ложе Авраама занести». Попрощався ксьондз зі своєю жінкою і дітьми, вибрав усе так, як годиться, і каже жінці: «Не журіться. Я за пару днів буду Господа Бога умовляти, щоб вас живцем до неба занесли, як мене». Прибігає ксьондз до церкви, тоді зліз святий архангел Гавриїл з престолу на землю і настав золотий ворок від раків, щоб ксьондз туди залазив. Ксьондз залазить у ворок, а святий ангел Гавриїл зав'язав і каже до ксьондза: «Аби ви були вибачені, то ми маємо йти через дванадцять мостів до неба. Може, де через котрий міст і гуркне, то мусите вибачити». Брехач розібрався з того, що був убраний на службу Божу, увійшов за дверей побрехач, змітають всіх раків докупи, Всі свічки погасили, беруть ксьондза, брехач за голову, а побрехач за ноги, і виносять на двір. Лишень винесли, розгодали та й гримнуть раз у церкву, а другий раз через пліт кинули. Так носили через кілька плотів, аж поки дійшли до того пана ксьондзового брата. Ще раз перекинули ксьондза через паркан, перелізли й самі. Беруть ворок і несуть до двору. А перед двором росла липа, тонка та висока. Виліз побрехач на самий верх тої липи, як дістався верха, пригнув його аж до самої землі. Тоді взяли ксьондза, прив'язали до гори ногами, а в долину головою, до того верха. Як пустили, як той верх фіркнув до гори, тим ксьондзом, а ксьондзом, каже. Ух! Гадав, що вже у небі. А липа то до гори, то в долину. І думає ксьондз, мусив я бути гірший, що гадають наді мною, що робити, чи пустити до неба, чи не пустити. Брехач з побрехачем посідали собі під липу і чекають, поки пан устане. Аж он пан устав, виходить на двір, дивиться, сидять вони оба під липою, а ксьондза нема. Питає пан: ви казали, що мого брата принесете живцем до мене. Де ж він? А вони кажуть: дивись, пане, ваш брат ксьондз на вашій липі. Пан дивиться вгору, а на липі мішок. А де ти, брате? Каже пан. Я в небі, каже ксьондз. Та де ж ти в небі, коли ти на моїй липі? Ей, брате, бійся Бога, спусти мене з цієї липи. А видиш, брате, як мене обікрали, ти сміявся, аж по підлозі качався. А найшлися такі, що тебе не то що обікрали, а живцем до мене занесли. Тоді виліз побрехач на липу, пригнув верх до землі з тим міхом, що в нім ксьондз був, відв'язав міх, а потому випустив ксьондза. Каже пан: видиш, брате, не смійся з мене, бо то сміх чоловіка побиває. Тепер каже ксьондз до свого брата: якщо б тобі яка пригода сталася, то я з тебе не буду сміятися. А ти щоб з моєї пригоди також не тішився, бо колись будемо рахунок з того здавати.